Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про те, як особистий бренд допомагає розвитку бізнесу та чи справді власник бізнесу має бути його обличчям. На ці та інші питання відповідь наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру нам дасть наша гостя. Це Марина Безпалько, вона контент-маркетологиня. Марина, радий вітати.
Привіт!
А, давай почнемо з того, взагалі, з чого починати особистий бренд.
В першу чергу особистий бренд треба розпочати з розуміння себе. Тому що є така ілюзія у моїх клієнтів, що особист, особистий бренд – це от, а, створити іншого персонажа. Але насправді ціль особистого бренду – підсвітити головні яскраві якості цієї людини, її цінності. Саме тому треба в першу чергу відповісти на питання, що я даю корисного людям, а, які цінності я хочу транслювати в своєму блозі, що я хочу давати корисного, так? І от коли ми маємо відповіді на ці питання, тоді від цієї картинки вже можна відштовхуватись, в якому напрямку ми будемо будувати особистий бренд.
Так, супер. А який контент працює найкраще?
Ну, а, найкраще працює той контент, який резонує з аудиторією. А, я вважаю, що на початку не потрібно гнатися за трендами, а звернути увагу на те, що питає аудиторія у вас, як у експерта. А, наприклад, подивитися, які найчастіші запитання в Дірект, там, з яких приводів хочуть почути вашу думку, що цікавого хочуть дізнатись саме від вас. І от на цьому потрібно будувати контент. Є така класна формула, яку я завжди, завжди раджу, це корисне давати зрозуміло, емоційний контент давати щиро і експертний контент подавати простими словами. Тоді аудиторія розуміє, про що ми говоримо, їй відгукується те, що ми говоримо і транслюємо, і таким чином через контент ми будуємо особистий бренд.
А чи обов'язково вести свій блог?
Взагалі не обов'язково вести свій блог, але я <laughs> наполягаю на тому, що краще все-таки це робити. Тому що в наш час блог – це не тільки про показати своє життя і яку каву ти п'єш. А в першу чергу зараз блог – це візитка, і яка продає двадцять чотири на сім твої послуги, товари і тощо. Тому так, я наголошую на тому, що краще все ж таки завести свій блог і працювати над ним якісно.
А як часто потрібно виходити в люди, виходити офлайн?
Так часто, як дозволяє вам ритм вашого життя. Насправді, офлайн-заходи, вони дуже класно підкріплюють і підсилюють особистий бренд. В першу чергу через те, що люди можуть з вами поконтактувати і дізнатись вашу думку ось так, дивлячись в очі. Навіть з особистого досвіду я хочу сказати, що коли я почала проводити інста-зустрічі, мій особистий бренд значно підсилився. І люди говорили мені про те, що ми думали, коли дивились блог, що там а, зовсім інша думка була про мене. Коли почали контактувати офлайн, вже склалась більш широка картина того, яка я як експерт і як людина. Тому офлайн-зустрічі не ігноруємо, відвідуємо тематичні заходи, а також колаборації дуже класно працюють. Ну і, звичайно, інста-зустрічі, бранчі, які теж дозволяють знайти і клієнтів, ну і, власне, підсилити особистий бренд.
А що робити, от, ну, зі свого досвіду, так? Що робити, якщо от, ну, людина каже, публічність – це не про мене?
Так, є такі моменти, коли, наприклад, засновник бізнесу не хоче ставати обличчям цього бренду. І тут є два шляхи. В першу чергу можна зробити амбасадорів і таким чином продвигати через обличчя бренду. Так, це буде не власник, але амбасадори також дуже часто просувають бренд, особливо якщо це відома людина, блогер, там, співаки. Зараз дуже багато великих брендів по типу Adidas, Puma, вони обирають блогерів, мільйонників, які просувають, або там Дорофєєва співачка, вона амбасадор Nike. Тобто ось можна обрати цю, да, категорію, або ж е, мати Tone of the Voice, е, який включає в себе транслювання контенту через блог бренду, але просто як від імені усієї компанії, так? Тобто не зациклюватись на тому, що є там конкретна людина, яка представляє бренд. Це послаблює особистий бренд, тому що немає того обличчя, який асоціюється у клієнтів, у аудиторії, але так теж можна цілком існувати і продавати свої товари.
Так, а як виміряти результат? Як, от, як вимірюється результат в твоїй роботі?
А в першу чергу, щоб оцінити результати особистого бренду, виміряти так, чи ефективно він побудований чи ні, я наголошую, що треба звертати увагу на те, чи отримуєте ви запити на послуги в Дірект, чи звертається ваша аудиторія за вашою думкою. Якщо так, це круто, ми робимо висновок, що особистий бренд працює, люди стають лояльніші і хочуть мати вас в себе як експерта на заміточку і обов'язково звертатись за вашою думкою.
А, супер. А чи потрібен особистий бренд е, фрілансеру?
Я вважаю, що так і ще раз так, тому що люди йдуть до людей. Зараз просто портфоліо фрілансера, воно може не так ефективно працювати, якщо, наприклад, фрилансер веде свій блог і готовий розповідати там і про своє життя, ділитися своєю думкою на певні події. Таким чином, коли ви створюєте особистий бренд, маючи свою якусь діяльність у якості фрилансера, ви отримуєте клієнтів, які розподіляють ваші цінності. І в подальшому вам буде краще з ними працювати і легше, тому що у вас спільні інтереси. Це по-перше. По-друге, особистий бренд фрилансеру допомагає підняти ціну. Тобто це те, що відрізняє вас від інших. І таким чином ви вже не зливаєтесь з рядом інших фрилансерів, наприклад, які створюють два де-дизайни. А тут вже є якісь фішки, за якими люди хочуть звернутися саме до вас. От, власне, через це і потрібно фрилансеру особистий бренд.
Так, а що важливіше, експертність чи харизма?
Ось тут важливий баланс, тому що якщо людина просто експерт, це дуже сухо, і аудиторія не буде так класно реагувати, якщо, наприклад, взяти експерта з харизмою, так? Але і тут важливо не упускати момент, що якщо просто бути у блозі е, харизматичним, так, проявляти свої якості, але не давати нічого корисного, тут теж будуть питання, навіщо людині повертатись в блог? Треба, щоб обов'язково була взаємодія. Ти даєш щось корисне, отримуєш фідбек, лайки, коментарі. От, власне, на цьому і будується контент-стратегія і стратегія побудови особистого бренду.
А, так, і підсумовуючи нашу розмову, все ж таки, а, давай визначимось, чи повинен а, власник бізнесу а, бути обличчям цього бізнесу?
Я наголошую на тому, що краще для бізнесу, коли власник бренду є обличчям цього бренду. Таким чином є довіра аудиторії, що немало важливо, тому що, як я вже казала, люди йдуть до людей. І, по-друге, коли е, власник бренду представляє свою продукцію, е, люди, які вже точно впевнені в цій людині, вони впевнені і в якості продукції. Тому це дуже класно грає на, е, не тільки на продажах, так, цього бренду, а й на його репутації.
А, супер. Ну що ж, Марина, на цьому будемо ставити крапку. Я тобі дякую за те, що ти завітала до нашої студії і ну, розібрала з тобою досить таку сучасну тему, тому що зараз такий вік, коли дійсно все, що б ми не хотіли зробити або розвивати, все потрібно робити через інтернет. І думаю, що ця тема була цікавою для наших телеглядачів. Щиро дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і темою сьогоднішнього етеру був «Як особистий бренд працює на розвиток бізнесу». В гостях у нас була контент-маркетологиня Марина Безпалько. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.